Шановні батьки, вітаю вас! Мене звати Жанна, я лікар та психолог і працюю понад тридцять років в сфері психічного здоров'я. Спочатку на Україні, тепер в Refugio München. Я проводжу індивідуальну та групову терапію для людей, які потрапили в складну життєву ситуацію і не можуть самостійно впоратись зі своїми емоціями, страхами, переживаннями. Refugio München – це центр з надання психологічної допомоги біженцям. В цьому відео ми хотіли б дати вам кілька порад, за допомогою яких ви змогли б і надалі добре піклуватись про себе та своїх дітей в цей надзвичайно тяжкий час. Маю надію, що наші спільні зусилля допоможуть вам віднайти шлях до гармонії душі та тіла. Звичайно, ви стежите за багатьма новинами в Україні і стурбовані поточною ситуацією, і тим, як це впливає на ваших дітей. Ви регулярно підтримуєте зв'язок з рідними, друзями та близькими, що залишились на батьківщині, турбуєтесь і про них, і це нормально. Але, звичайно, ви хотіли б, щоб ваші діти могли залишатись безтурботними. Тому в такій складній ситуації ваші діти потребують вас як ніколи. Щоб у вас були сили бути поруч зі своїми дітьми, вам необхідно знайти змогу, перш за все, самим потурбуватись про себе, зарядитись позитивною енергією. Деякі ідеї для цього ми хотіли б запропонувати в нашому відео. Потрібно розуміти, що в стресових або виняткових ситуаціях діти можуть реагувати по-різному. Деякі дуже засмучені і не беруть участі в спільній діяльності, деякі дуже неспокійні і стають надзвичайно рухливими. Деякі в певних ситуаціях реагують раптово дуже агресивно. У деяких діток з'являються нічні кошмари, жахи. Деякі поводяться так, ніби вони знову маленькі, багато плачуть, бояться залишитись наодинці. Деякі перебувають в стані шоку і перестають розмовляти. Деякі відмовляються їсти. Майже всі діти сумують за рідними, друзями та близькими і постійно розпитують про них. Якщо у вашої дитини спостерігаються деякі з цих симптомів, це, як правило, звичайна реакція на травматичну або екстремальну ситуацію, таку як війна. Знайте, більшість дітей відновиться після поганих подій і не матиме довготривалих наслідків.
Як батьки, ви маєте великий вплив на своїх дітей, тому ви зараз найважливіша людина, яка може їх підтримати. Якщо у ваших дітей є занепокоєння, смуток, страх чи гнів, уважно вислуховуйте їх. Спостерігайте і супроводжуйте почуття вашої дитини. Називайте словами те, що відбувається з вашою дитиною. Наприклад, так я бачу, ти сумний, сумний, сумуєш за своїми друзями. Я дуже розумію тебе, я є поруч. Запитайте дитину, що тебе лякає? Або що саме тебе засмучує. Саме так діти відчуватимуть себе зрозумілими і несамотніми зі своїми почуттями. Інакше такі почуття видаються дітям загрозливими. Підтримайте дитину. Скажіть їй, що разом ви все подолаєте. Також дітям потрібна певна кількість інформації. Ви не повинні розповідати їм все, але те, що ви розповідаєте, мусить бути правдою. Постарайтесь донести інформацію до дитини спокійно, зрозуміло та дружньо. Якщо вам це важко, хтось, кому ви довіряєте, може зробити це за вас. Якщо всі, хто навколо, зберігає спокій, це надає вашим дітям підтримку та впевненість. Діти хочуть, щоб батьки серйозно ставились до їхніх проблем. Також кожна дитина хоче бачити свою маму щасливою. Будьте чесними, але вселяйте надію. Скажіть, наприклад, так, тата зараз немає поруч, але він добре про себе дбає і робить все задля нашої безпеки. Крім того, постарайтесь завершити день на позитивній ноті та з надією, поговоривши з дитиною те, що було гарного в цей день і що позитивного плануєте на наступний. Навіть якщо це важко, в нинішній ситуації ваша дитина потребує регламентованого повсякденного життя. Це дає їй безпеку. По можливості намагайтесь організувати звичайне повсякденне життя з невеликими заходами. Завжди вставайте в певний час і плануйте свій день. Обговоріть з дитиною режим дня, що і коли плануєте. Наприклад, так, зараз ми поснідаємо, підемо гуляти, почитаємо книжку тощо. Час, поки ви не маєте змоги працювати, використовуйте для сумісних заходів з дитиною. Бувайте якнайбільше на свіжому повітрі. Ходіть на дитячі майданчики та в парки. Пограйте разом в улюблену гру вашої дитини. Пориньте й самі в світ дитинства. Можливо, це те, чого вам зараз не вистачає. Повеселіться разом. Арабське прислів'я говорить, між сміхом і грою душі лікуються.
Давайте дитині невеликі завдання, наприклад, застелити ліжко. Подякуйте своїй дитині за цю підтримку і похваліть її. Похваліть і себе за те, що вдалося сьогодні. У цей час похвала особливо важлива. Намагайтесь організувати змістовну спільну діяльність для дитини і для себе. Скористайтесь безкоштовними пропозиціями міста Мюнхен. Посилання на такі пропозиції ви знайдете під цим відео. Зосередьтесь на уподобаннях та захопленнях вашої дитини. Активно шукайте можливості для вашої дитини і для себе займатися улюбленим хобі. Підтримка українським біженцям дуже висока. І, безперечно, знайдеться спосіб її реалізувати. У Мюнхені також є багато українських закладів – школа, хор, дитячий танцювальний ансамбль. Посилання на такі заходи ви також знайдете під цим відео. Також, будь ласка, не забувайте, що ця жахлива ситуація, в якій ви зараз перебуваєте, обов'язково закінчиться. Скажіть своїй дитині, що все закінчується, як і ця війна. І що, незважаючи ні на що, ви завжди залишитесь її батьками і будете любити її. Немає горя, яке тривало б вічно. Дякую вам за вашу силу та мужність. Бережіть себе. Будьте гідними зватись українцями. Слава Україні!